Всіх привіт, всіх вітаю. Сьогодні ми граємо в Dress to Impress та будемо слей знову. О, лобі, лобі, вони нарешті. Ну, сьогодні, сьогодні я займу перше місце, сьогодні я доведу, що я слей. Що? Ера динозаврів? Що за теми взагалі в цій грі? Типу, мені цього треба зробити. Е... Дуже схоже. Тоді нам треба якась тряпка. А тут нема тряпок. Тут, типа, одяг такий. Який одяг? Це Тамія? Чого ти не вмієш бігати? Навчись бігати, боже. Оце крило. Я б хотіла зробити динозавра, але я не знаю, як зробити динозавра. Ану, ану. Ну. Ні, ні, фігня, фігня. Прибери, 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 прибери. Ну там оця зіп. Зіп, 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 як воно на нашому. Я побоюсь, нам немає тут нічого для... Ну, дивіться, є отака. О, о! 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 О, які вони прикольні. О! Чи так? Так краще. Чи так краще? По-моєму, так краще, мені так більше подобається. І наверх що-то теж, щоб щось було схоже на тряпку треба. Та там пуговки. Я не можу. Ем, ем, прибери, що ти, що ти, що ти? Нам, нам здається, три... Все, у нас немає якби вибору. По-моєму, я вже програла. Ні, у нас буде перше місце, я нічого не знаю. Окей, хай буде... Так, так, я, по-моєму, воно підходить, підходить. Жінка, в тебе ребра є. Треба щось довге і таке прям патлате. Скільки у нас часу? Окей, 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 я поняла. А, а я колір? Що, що? О! Ну все, бомба. Я потім загуглю, що таке Jurassic Age, бо мені, я не знаю. Це ж вроді ера динозаврів, що вони всі от це одягають? Не по темі, не по темі, все ясно. Ну, ребята, ну не було макіяжа тоді. Ну, як в мене зараз нема макіяжа. Мені лінь було. О!
Все одно фігня. Туфлік е, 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 на ногах вони нічого не носили. Тут особливо й нема нічого для цих неандертальців, я не знаю. Чекайте, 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 чекайте. Я загуглю, що це таке. Ну, так це динозаври. Що це? Як це пов'язано з ерою вот этой динозаврів? Як? Як? Бро, тоді не було ковбоїв, не було ковбоїв при динозаврах. У тебе вон дирка під подмишкою. Давай. О, ну це я, це я, це поза, поза. У мене нема дирок під подмишками, у мене нема одягу під подмишками. О, так, оба, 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 ножку, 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 молодець. Ой, ой, пішла, пішла. Ну, ну, богиня. Це взагалі... Е, в минула гра я грала, минулий раз. Вони всі одяглалися, це, коротше, Зої з якогось там серіал про кей-поп, я, я не шарю. При чому тут ваші Зої? Я думаю, да, це, ну, на охоту, на охоту. Я от бачу, як ти біжиш за мамонтом в цьому, в цій сукні і в цих супер туфельках. Я... Муа, моя любимая. Бро, що це? Вона просто все, що попало, побачила, <laughs> та, та її одягла. Я навіть не можу про... я, я навіть не можу голосувати. Вони всі не по темі одяглись. Та що це таке? Є, є то я злата. Що? Бро! Дуже гарно, але це не по темі! Вона щось написала? Age. Це не Jurassic. Я знаю, що ти не по темі одяглась. Не матюкайтесь, ви хочете, щоб мене забанили?
Ви не одяглись по темі. Я хочу новий сервер. Вони мене...
У вас же є автоматичний переклад там якийсь.
Це не вони хоч. Ой, по-моєму, не вони. Паркур, типу, отак. <laughs> Дайте мені пройти цей паркур. Так, вечірка, кушать, е, обід, не знаю, родина, навер... на, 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 можливо, не родина, типу, коротше, обід, і от всі зібрались на обід, кушать, е, свята, да, свята кушать. <laughs> Що зі мною не так? Окей, якби мене позвали кушать. А можна я буду, не знаю, якою... А можна я зроблю з себе якусь їжу, їжу, і, типу, я їжа, яку вони подають там? Ні, по-моєму, це що то... Ну, я не знаю, dinner party. А яке dinner? Типу, dinner, я така елегантна мега party, чи просто, я не знаю, друзі такі, йоу, я піцу заказав, давай, ну.
Що ти маєш?
Хоча ні, вони б самі з'їли піцу. Ну, всі, дивіться, як елегантно одягаються, такі, що, богині, богині. Ну, я не знаю, що одягнути.
Ну ми те.
Ну, типу, це ж кушать. А ну, що у нас є? <laughs> Час, зупинися. Час, будь ласка, зупинися. Я буду робити так, як я це бачу. Треба якісь отакі, отакі щось, так. Так, отак, так, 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 та-та-та-та. Треба такий, щоб підходив під... Ну, він занадто червоний. Ой, все! Так підеш. Нічого не знаю. Та ні, це фігня. Зніми, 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 зніми. Дякую. Білий, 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 білий. О! Ану, ану, ану. Ні, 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 це фігня. Зніми, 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 зніми. Ну, я не знаю, я б в такому би пішла кушать. Ану, давайте окуляри. О, червоні прямо. От під, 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 під. Хто взагалі? Кому треба? Ой, я придумала. Червоний, червоний. Такі, такі. Такі, такі, такі. Такі, такі. Такі, такі. О. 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 Такі, такі. Так. Ну, їй би ще щось на ноги, от, знаєш, ще, ще, ще. Так, що в нас тут? М-м-м.
Ні. Прибери, прибери. Фу. Оце, оце. Залиш цей колір, це просто, це, це те, що нам треба, це бомба. Окей. Отак. Ми маємо зайняти перше місце. Якщо ми не займемо перше місце, ну, то я вибачаюсь. Так. Є. Бжим, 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 бжим. Чого ви так всі офіційно одяглися? Так, так, чудово. Йдем далі, йдем далі, йдем. тридцять секунд, тридцять секунд, тридцять секунд, тридцять секунд, тридцять секунд. На голову, на голову, щось треба на голову. Ні, я думаю, ні, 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 їй на голову нічого не треба, треба, ага, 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 ага. А то йди, тьотя. Таке? Блін, його не видно. А, ні, ні, нормально, нормально. Так, тихо, тихо, не, не, не цей, не цей, не цей, не цей. No, no panic, no panic. Його не видно. Сумочка. Ну, ви такі всі офіційні, ну. Ну, не знаю. Ну, дві зірки, ну. Взагалі, якщо, ну... Взагалі класно, але я не знаю, мені щось... Ну, це cutie, ну. Мені подобається, в принципі. Три чи дві, три. Добре, я, я добра душа. Я добра душа, я не evil. Ну, я не знаю, воно... Воно дуже гарно. А, ну все, час. Воно дуже гарно, але всього так багато. І це теж дуже гарно. Чому dinner party воно має бути прям таким офіційним? Я не знаю. Мене виганять, я прийшла кушати, не знаю. Вони всі такі офіційні, а я... Скільки я їй поставила? О! Ну, типу, ви всі такі офіційні. Чому dinner party має бути... О, у нас дирище під подмишкою! Ви бачили, яка там тупо... Ну, це, типу, я не знаю, мені подобається. Я б так ходила. Ну, а чому вони всі такі офіційні? От, ребята, давайте попроще. Я не знаю. Воно начебто недороблено. Не вистачає чогось.
Яке ми місце? Ми останнє, да? Ми останнє місце! Мені дуже подобається цей костюм. Я що, я ж... Це поодягалися, я не знаю, офіційно, і от це мене забулили. Ну вони хоча б по темі одягалися. В минулому лобі вони взагалі... Що, що то було? Забудемо це про як про сон під час гарячки. А на що взагалі цей паркур тут? Мені нічого за це не дають. Це що це таке? Один колір. Один колір, один колір. Тобто ми чисто маємо бути в одному кольорі. Ака, а, окей. п'ятдесят відтінків якогось там, якого я оберу. Я не знаю, який я колір, колір хочу. Ну, мій улюблений колір — це червоний. Якісь жахливі теми у нас оце отут. З'яв... Мені вони не подобаються. Дайте інші. Це щось дуже жахливе, я хочу цього позбутись. Окей, давайте, я не знаю. Ну, я вже щось таке робила. А, та все, ми програли. Мені дуже і дуже не подобається ця тема, бо я нічого не можу по ній придумати. Господи помилуй.
До слова, це найжахливіша моя робота в цій грі. Ну, вона дотрималася теми, мені не дуже подобається, але тема була... Що це було? Що ти зробила? Я не знаю, воно все якесь... Мені не подобається. Тема, фу, жахлива тема. Це, до речі, гарно, це мені подобається. Я одобрила. Якби ти до цього жила без мого цього одобрення. Треба було їй дві поставити, вона ні разу не зробила ніякої пози. Що це таке, ребята? О, я! Тільки, будь ласка, не... А, у нас не, не може бути дирок під подмишками, бо у нас там нічого немає, взагалі нуль тканини. Bye-bye. В сенсі всі можуть використовувати червоний колір. Взагалі, взагалі, взагалі круто. Але це такий червоний, такий він дуже світлий. Мої очі. Це він в грі так погано. От оце мені подобається. Це мені подобається. Це мені подобається. Ні-ні-ні, це багато було їй. Мені дуже... Мені, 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 м- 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 оці крила, вони мене так відштовхують, це жах. На що ви ці крила робите? Вони вам подобаються, мені вони не подобаються. Не знаю. Не, не дуже. Ну, звісно, у нас навіть немає тут. О, ну, зато ми вже не останні, ми тепер шосте. А в перший раз ми на якому місці були, я взагалі провтикала. Останній раунд, я хочу хоча б третє місце зайняти. В минулому відео ми е, зайняли третє місце всі три рази підряд, як я грала. Тут нічого нема! На що я сюди хожу? Авант, гранд, що? Це я і Авангард, ми дуже знайомі? Ні. Я взагалі не знаю. Ну, треба щось таке зробити, що голова улітучиться. Ман... По-перше, сюди. Потім з палеткою розберемося. Друге, сюди. Потім ще давайте штани. Ні, штани фігня. Прибери штани.
Ой, нам щось де... Дякую. Треба щось наверх. Одійди, що ти на мене дивишся? О боже мій, що я тільки що зробила? Що я роблю? Ем... Ми програли. Так нечесно, ви купляєте віп, а я бідний студент, у мене нема грошей. Але це гарно. О, я вже! Ну, взагалі, воно вийшло краще, ніж я очікувала, як воно буде. Я взагалі... <laughs> Що попало? Це що? Це авангард? Це не авангард. Ви серйозно? Я сиділа, ламала собі голову, як зробити авангард в цій грі, бо я... Я так розумію, у нас з вами дуже різне бачення поняття авангарду. І через це я ставлю вам одну зірку. Я ще раз подивлюся, що таке авангард. Може, це я тупа недорозуміла.
В якому місці це авангард? І зараз у мене буде останнє місце. Я розумію, минулі рази добре, там все було погано. Сьоме місце! Сьоме місце! Я видаляю цю гру! Я не кажу, що я попадаю прям під поняття авангарду. Я на швидку руку роблю. В якому місці це авангард? Це не авангард! Ставте лайки, підписуйтесь на канал, донатьте на ЗСУ, бережіть себе. До зустрічі!